Вітаємо! Хочемо запросити вас на відеопрогулянку по неймовірному парку. Парк Наталка розташовується на території урочища Наталка, яке лежить на правому березі Дніпра. До 2015 року урочище було занедбаною територією, котру раніше турботлива міська влада передала під забудову. Бо навіщо нам та незрозуміла зелень на березі Дніпра та усі ті дерева? Утім, під тиском киян і за сприянням нової влади землі повернули місту. У 2016 році на ділянці майже 13 гектарів вже можна було побачити обриси майбутнього парку, вимощені доріжки, ландшафтні композиції, лавки. Тоді та ділянка мала назву «Парк Оболонь». Першу чергу парку Наталка у 2017 році урочисто відкрив мер міста Віталій Кличко. У 2018-2019 роках відкрили другу і третю черги. Проте ще за декілька років до того створити новий парк намагалися активісти з громадської організації «Парк Наталка». Саме їх зусиллями занедбану територію почали приводити до ладу. Згодом вони змогли налагодити зв'язок з київською владою і залучитися підтримкою міського голови Віталія Кличка. Парк Наталка – це, безперечно, один з найкращих парків Києва і одне з найулюбленіших місць відпочинку киян. Головною його родзинкою є те, що він лежить на березі Дніпра, бо всі місця на березі цієї величної річки вже за замовченням гарні. Також він сполучається з Оболонською набережною, яка теж є дуже популярним місцем відпочинку.
На території парку можна побачити багато зелених насаджень, декоративних дерев, квіткових і скульптурних композицій, лавок і альтанок, із яких ви зручно можете спостерігати Дніпро, велику кількість сучасних, різноманітних дитячих і спортивних майданчиків, футбольне поле, велику бігову доріжку з правильним покриттям, що не відбиває вам ноги, та багато чого іншого. Отже, парк Наталка подає нам приклад, як усього за декілька років спільними зусиллями активістів і влади можна перетворити занедбане місце на одну з найкращих локацій Києва, а не звести там черговий торговий центр чи будинок. А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємося на канал. Не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилинка справи, а нам дуже приємно. До нових зустрічей! Мирного неба!